Отримую все найкраще, найбажаніше, найважливіше. Бо вмію чекати й вірити з надією без образ. Бо вмію пускати промені із сонячних зайців в квартиру і не тримати зайвого, не живучи на показ. Бо знаю, як бути собою, не ідеальною, з вадами, без макіяжу масок, на публіці без гри. Знаєш, коли очікуєш, а не спішиш за іншими, час ніби зупиняється, й тривоги усі пройшли. І з незнайомцем, знайомим, далеким, водночас близьким, можна зустрітися в натовпі, поглядом, дотиком рук, даруючи посмішку зіткану, з любові, тепла та ніжності, наповнену дитячої щирості, коли тобі досі віриться, життя – це не замкнутий круг.